Привіт, рибалки! А що, якщо я вам скажу, що та сама мормишка, на яку ви впіймали свого рекордного окуня п'ять років тому, сьогодні просто марний шматок свинцю? Звучить дивно, правда? Ми всі маємо таку приманку, легенду, ту, з якої починається кожна зимова рибалка. Але що, якщо саме ця сліпа віра і є причиною ваших невдач на льоду? У сьогоднішньому відео ми поговоримо про жорстоку, але необхідну правду. Чому ваші найнадійніші та найуловистіші зимові приманки насправді вже давно не працюють? Я обіцяю, до кінця цього відео ви подивитесь на свій рибальський ящик зовсім іншими очима і зрозумієте, чому сусід тягає рибу, а ви – ні. І одразу питання для затравки, з яким можна посперечатися. А у вас є приманка, яка раптово перестала ловити? Напишіть її назву в коментарях, буде цікаво порівняти. Давайте розберемося, звідки взагалі береться ця проблема. Все просто. Людська психологія. Одного разу, можливо, багато років тому, певний балансир чи блешня принесли вам неймовірний улов. Це був день, який ви запам'ятали назавжди. І з того моменту ця приманка стала вашим талісманом. Ви починаєте з неї кожну рибалку, даєте їй найбільше часу, ловите нею на найкращих, на вашу думку, місцях. І навіть якщо вона мовчить дві години, а потім ви ловите одного окунця, ваш мозок каже: «Ага, я знав, вона працює». Це називається помилка підтвердження. Ми роками чіпляємося за старий досвід, за дідівські методи, ігноруючи те, що світ навколо змінюється, водойми змінюються, кормова база риби змінюється і, що найголовніше, сама риба вчиться, вона стає хитрішою. І поки ми вперто трясемо над лункою свою легенду, риба просто пропливає повз, шукаючи щось нове та цікаве. Ось про це ми й поговоримо детальніше. Почнемо з найважливішого – рибальського пресингу. Уявіть собі популярну водойму, наприклад, якесь водосховище біля великого міста. У вихідний день на лід виходять сотні рибалок. І що робить більшість із них? Правильно, вони використовують найпопулярніші, найвідоміші моделі балансирів – блешень чи мормишок. Ті самі, які п'ять років тому були неймовірно уловистими. Тепер уявіть себе на місці окуня чи судака. Кожен день зранку до вечора перед його носом трясуть одне й те саме – десятки, сотні однакових приманок. Спочатку це викликало цікавість і агресію, але з часом у риби виробляється стійкий рефлекс. О, знову ця штука, вона неїстівна і небезпечна. Риба, особливо хижа, дуже швидко вчиться. Вона асоціює певну вібрацію, певний колір і певну гру з небезпекою. І ваша колись уловиста приманка перетворюється для неї на червоний прапорець, від якого треба триматися подалі.
Це якби вам кожен день пропонували одну й ту саму страву, рано чи пізно вас би від неї нудило. Так само і з рибою. Тепер поговоримо про зміну кормової бази. Це менш очевидний, але надзвичайно важливий фактор. Ваша улюблена приманка колись ідеально імітувала основний корм риби в цій водоймі. Можливо, це був маленький малик певного розміру та кольору, або якийсь рачок чи водяна комаха. І риба активно на неї реагувала, бо це була її звична їжа. Але за кілька років у водоймі могли відбутися серйозні зміни. Наприклад, розплодився інший вид малька, більшого розміру або іншого забарвлення, або через екологічні зміни зник той самий рачок, на якого так був схожий ваш балансир. І тепер риба харчується зовсім іншим. Уявіть, ви приходите в ресторан і замовляєте улюблену страву, а вам кажуть: вибачте, ми її вже три роки не готуємо, у нас нове меню. Ви ж не будете сидіти голодним, ви виберете щось інше. Риба робить так само. Вона адаптується до нової кормової бази, а ви продовжуєте пропонувати їй страву зі старого меню. І дивуєтесь, чому вона не клює. А ось ще один момент, про який мало хто думає – фізичний знос самої приманки. Вам здається, що шматок металу чи пластику вічній вічний, але це не так. Подивіться уважно на свою легендарну блешню. За роки використання фарба на ній могла вицвісти, потьмяніти, десь з'явилися подряпини від риб'ячих зубів, десь відкололося лакове покриття. Блиск, який колись приваблював рибу здалеку, зник. Гачки могли трохи зігнутися, що змінює баланс приманки і її гру у воді. Навіть найменша, непомітна для вашого ока зміна може кардинально вплинути на те, як приманка рухається і як її сприймає риба. Уявіть, що ви слухаєте улюблену пісню, але в ній раптом з'явився ледь чутний, але дратівливий писк. Ви відразу це помітите. Риба за допомогою своєї бічної лінії відчуває найменші коливання води. І якщо гра приманки змінилася через її знос, для риби це вже зовсім інша пісня. І, можливо, вона їй зовсім не подобається. Давайте поговоримо про вас. Так, так, саме про вашу техніку. Коли ви абсолютно впевнені в приманці, ви починаєте ловити нею на автоматі. Ви робите ті самі рухи, ті самі підкидання і паузи, які колись приносили результат. Ви розслабляєтесь і перестаєте експериментувати. А рибалка – то це постійний пошук. Можливо, сьогодні риба пасивна, і їй потрібні не різкі підкидання, а ледь помітне ворушіння на дні. Або, навпаки, вона активна, і її треба спровокувати агресивною, швидкою грою. Уявіть, що ви розповідаєте один і той самий анекдот в одній і тій самій компанії. Перший раз усі сміються, другий – посміхаються, на десятий раз на вас дивляться, як на дивака.
Ваша улюблена гра з улюбленою приманкою – це той самий старий анекдот. Ви перестали імпровізувати. А рибалка поруч з новою для себе приманкою змушений підбирати гру, експериментувати з висотою підкидання, довжиною пауз. І в процесі цього пошуку він знаходить саме ту інтонацію, яка працює сьогодні. А ви продовжуєте бубоніти старий жарт. А тепер про те, як працює наша пам'ять. Ми схильні ідеалізувати минуле. Ви чудово пам'ятаєте той один день, коли на свою улюблену блешню ви наловили десять кілограмів окуня. Цей спогад яскравий, емоційний. Але ви абсолютно забули про ті двадцять рибалок, коли ви з тією ж блешнею ледве пішли від нуля, зловивши пару матросиків. Наш мозок чіпляється за пікові моменти успіху і на основі них будує хибну логіку. Вам здається, що приманка працює завжди, бо ви пам'ятаєте її тріумф. Насправді ж, можливо, вона працювала лише за певних, дуже рідкісних умов. Ідеальний тиск, правильна фаза місяця, потрібна температура води і відсутність інших рибалок. А ви намагаєтесь застосувати її в абсолютно інших умовах, сподіваючись повторити диво. Це як намагатися виграти в лотерею з тим самим квитком, який колись приніс вам дрібний виграш. Шанси мізерні, але пам'ять про успіх змушує вас вірити. Давайте зануримось у поняття цікавості риби. Часто перша атака хижака на нову, незвичну приманку викликана не голодом, а простою цікавістю або агресією. Уявіть, у підводному світі риби з'являється невідомий об'єкт, який дивно рухається, блищить, створює незвичні коливання. Перша реакція риби – дослідити. А найкращий спосіб дослідити – це спробувати на зуб. Так, ви отримуєте покльовку. Коли ваша приманка була новою, на цій водоймі вона викликала саме такий ефект. Риба її ніколи не бачила. Але минуло кілька сезонів. Сотні рибалок використовували таку саму або схожу модель. Фактор новизни зник. Тепер ця приманка для риби – такий самий звичний елемент підводного ландшафту, як камінь чи корч. Вона більше не викликає ані цікавості, ані агресії. Вона стала частиною фону. І коли ви її опускаєте в лунку, риба думає: а, це знову ти, ну плавай собі. І спокійно займається своїми справами, ігноруючи вас. Ще один важливий аспект – це конкуренція. Не тільки між рибалками, а й між приманками. Ринок рибальських товарів не стоїть на місці. Кожен рік з'являються нові моделі, нові матеріали, нові форми і кольори. Сучасні балансири можуть мати складнішу, більш реалістичну гру.
Нові силіконові приманки для зими мають їстівні властивості. Блешні виготовляють зі сплавів, які створюють унікальні коливання. Уявіть, що ви опускаєте в лунку свій старий перевірений балансир простої форми, а в сусідній лунці рибалка використовує сучасну модель, яка при падінні йде вбік, тремтить на паузі і виглядає як жива рибка. На яку приманку, на вашу думку, хижак зверне увагу в першу чергу? Це як порівнювати старий кнопковий телефон і сучасний смартфон. Обидва можуть дзвонити, але можливості абсолютно різні. Ваша стара приманка може бути все ще робочою, але вона просто програє в конкурентній боротьбі більш сучасним та ефективним аналогам, які пропонують рибі щось нове та привабливе. Давайте поговоримо про втому місця. Це схоже на рибальський пресинг, але діє більш тонко. Ви знайшли колись уловисту точку, цікава бровка, підводний горбок чи затоплений корч, і на цьому місці ваша улюблена приманка працювала безвідмовно. Ви приходите туди з року в рік, бурите лунки в тих самих місцях і опускаєте туди ту саму приманку. Риба, яка мешкає в цьому локальному районі, вже вивчила вашу тактику на пам'ять. Вона знає, що в певний час тут з'явиться певний об'єкт і буде робити певні рухи. Це вже не полювання, це рутина. Уявіть, що дикий звір ходить однією і тією ж стежкою, де мисливець щодня ставить один і той самий капкан. Рано чи пізно звір або потрапить у нього, або навчиться його обходити. Ті риби, що були менш обережними, ви вже давно виловили, а залишилися найхитріші, найдосвідченіші особини. І для них ваша тактика і ваша приманка – це відкрита книга. Вони знають, чого чекати, і просто ігнорують небезпеку. Розглянемо такий фактор, як зміна прозорості води. Це може здатися дрібницею, але для риби це має величезне значення. Можливо, п'ять років тому, коли ваша приманка була на піку популярності, вода у водоймі була каламутнішою, і ваша яскрава кислотна приманка була добре помітною, виділялася на загальному фоні і приваблювала хижака. Але за ці роки екологічна ситуація могла змінитися. Вода стала чистішою і прозорішою, і тепер та сама кислотна приманка в сонячний день виглядає для риби неприродно, агресивно і навіть відлякуюче. Вона занадто яскрава, занадто хімічна. Риба в прозорій воді поводиться набагато обережніше, віддаючи перевагу натуральним спокійним кольорам. Або ситуація може бути зворотною. Вода стала каламутнішою, і ваша улюблена приманка натурального забарвлення просто губиться, риба її не бачить. Ви продовжуєте ловити на те, що працювало колись, не враховуючи нових візуальних умов.
Часто ми стаємо заручниками власної снасті. Ось вам приклад. Ви купили колись ідеальний комплект для своєї улюбленої блешні: м'яке вудилище, тонка волосінь певного діаметру. І саме з цією снастю приманка грала правильно, розкривала весь свій потенціал. Минув час. Ви змінили вудку на більш жорстку, поставили товстішу волосінь, бо набридли обриви, або замінили її на флюорокарбон. І вам здається, що це дрібниці, але насправді ви повністю змінили умови роботи приманки. Жорсткіша вудка робить гру більш різкою, змазаною, товстіша волосінь гасить дрібні коливання і робить рухи менш природними. Уявіть, що ви намагаєтесь грати на скрипці смичком від контрабаса. Звук буде, але це буде вже не та музика. Ваша приманка все ще та сама, але ви змушуєте її грати на іншому інструменті. І риба чує цю фальш. Вона відчуває, що гра стала неприродною і не реагує на неї. Поговоримо про пасивну та активну рибу. Ваша улюблена уловиста приманка швидше за все була ефективною для полювання на активного хижака, тобто на рибу, яка в даний момент харчується, переміщується і готова атакувати. Її агресивна гра, яскраві кольори провокували на миттєву покльовку. І в ті дні, коли риба була активною, ви поверталися з гарним уловом. Але більшу частину часу, особливо в глухозим'я, риба пасивна. Вона стоїть біля дна, економить енергію і не збирається ганятися за здобиччю. Щоб її спокусити, потрібен зовсім інший підхід: делікатна гра, мікроскопічна мормишка з мотилем, повільне ворушіння на дні. А ви приходите і знову пропонуєте їй свою агресивну приманку. Це як намагатися продати спортивний автомобіль людині, яка шукає спокійний сімейний мінівен. Ви просто пропонуєте не той товар. І виходить, що ваша уловиста приманка працює лише у двадцяти відсотках випадків, а у вісімдесяти вона абсолютно марна. Є ще такий психологічний ефект, як втома від успіху. Коли приманка стабільно приносить результат, ви перестаєте аналізувати, чому саме вона працює. Ви просто приймаєте це як факт. Ви не замислюєтесь, що, можливо, її успіх був пов'язаний з певною погодою, певним часом доби або конкретним місцем. Ви просто прив'язуєте її і чекаєте на диво. Це вбиває у рибалці найголовніше – допитливість та аналітичне мислення. Уявіть собі детектива, який розкрив одну справу і тепер намагається застосувати ті самі методи до всіх інших злочинів, не звертаючи уваги на нові докази та обставини. Він зазнає невдачі. Рибалка – це теж розслідування. Кожен день на водоймі – це нова загадка.
А ваша улюблена приманка – це лише один зі старих інструментів, який може зовсім не підходити для розгадки сьогоднішньої таємниці. А ви вперто намагаєтесь забити мікроскопічний цвях величезною кувалдою, бо колись нею вдалося розбити великий камінь. Не варто забувати і про звукові коливання. Кожна приманка створює у воді свій унікальний акустичний портрет. Це вібрації, які риба вловлює бічною лінією. Колись звук вашої блешні був для риби сигналом «їжа близько». Але, як ми вже говорили, через пресинг і постійне використання цей самий звук тепер може асоціюватися з небезпекою або просто стати настільки звичним, що риба перестає на нього звертати увагу. Це як міський шум для мешканця мегаполіса. Спочатку він його чує, потім звикає і просто ігнорує. Уявіть, що ви ловите на популярному місці. Десятки рибалок навколо трясуть своїми приманками. Під водою стоїть справжній гул, какафонія звуків. І ваша приманка – лише одна нота в цьому хаотичному оркестрі. Щоб привернути увагу, потрібен якийсь унікальний незвичний звук, а ваша легенда просто губиться в загальному шумі, не здатна пробитися крізь нього і зацікавити рибу. Давайте проведемо уявний експеримент. На наступній рибалці зробіть так. Прийдіть на своє улюблене місце, пробуріть дві лунки поруч, на відстані метра одна від одної. В одній лунці почніть ловити на свою найнадійнішу, перевірену роками приманку. Посвятіть їй чесні п'ятнадцять-двадцять хвилин. Якщо покльовок немає, перейдіть до сусідньої лунки і прив'яжіть щось абсолютно нове. Можливо, приманку, яку ви купили минулого року і жодного разу не пробували, або ту, що лежить у вашому ящику без діла вже багато років. І спробуйте підібрати до неї гру. Поекспериментуйте і подивіться на результат. Дуже часто буває так, що на стару легенду там повна тиша, а на нову незвичну приманку риба відразу ж відгукується. Цей простий тест наочно покаже вам, наскільки сильно ви помилялися, сліпо вірячи в одну приманку. Це буде ваш особистий момент істини, який може повністю змінити ваш підхід до рибалки. Ми часто забуваємо про такий фактор, як сезонні міграції риби та зміна її стоянок. Ваша улюблена приманка могла ідеально працювати по першому льоду, коли окунь активний і полює на мілині. І ви, запам'ятавши цей успіх, продовжуєте використовувати її всередині зими, в глухозим'я. Але в цей час окунь вже скотився в глибокі ями, він пасивний і його пріоритети змінилися. Йому вже не потрібна агресивна гра. Він реагує на щось дрібне і повільне. Або ваш улюблений балансир був королем останнього льоду, коли у риби починається переднерестовий жор, а ви намагаєтесь ловити на нього в січні, коли всі процеси в організмі риби сповільнені.
Уявіть, що ви приходите на пляж в зимовій куртці, бо влітку в шортах вам було тут дуже комфортно. Кожен період зими вимагає своєї тактики, своїх приманок і своїх місць, а ваша улюблена приманка може бути ефективною лише в дуже вузькому часовому вікні, а ви намагаєтесь розтягнути цей успіх на весь сезон. А як щодо запаху? Так, саме запаху. Нам здається, що шматок металу нічим не пахне. Але за роки використання ваша приманка контактувала з десятками різних речей. Ви могли брати її руками, які пахли цигарками, бензином, якимось кремом для рук. Вона могла лежати в ящику поруч з їстівним силіконом, який просочив своїм запахом усе навколо. Ці сторонні, неприродні для риби запахи можуть бути сильним відлякуючим фактором. Риба, особливо в чистій воді, має дуже чутливий нюх. І якщо ваша приманка несе на собі шлейф запаху, який риба асоціює з людиною чи хімією, вона ніколи до неї не підійде. Уявіть, що вам пропонують найсмачніший торт, але від нього пахне часником. Навряд чи ви захочете його спробувати. Можливо, ваша приманка зіпсувалася саме на хімічному рівні, і ви про це навіть не здогадуєтесь. Існує ще одна пастка свідомості – ефект натовпу. Ви бачите, що всі навколо успішно ловлять на певну модель балансира. Ви купуєте собі такий самий, і він теж починає приносити результат. Ви робите висновок – це найкращий балансир. Але ви не враховуєте, що, можливо, в цей період просто був дуже активний кльов, і риба хапала б будь-яку залізяку. Або всі рибалки просто зібралися на єдиній активній точці. Але у вашій голові закріплюється зв'язок. Ця приманка дорівнює улов. І ви починаєте ігнорувати інші варіанти. А тим часом, можливо, існує інша, менш популярна приманка, яка в тих самих умовах працювала б утричі краще, бо вона нова і незвична для риби. Але ви її ніколи не спробуєте, бо йдете за натовпом, думаючи, що більшість не може помилятися. В рибалці, як і в житті, іноді найцікавіше починається там, де ви звертаєте з протоптаної стежки. Поговоримо про розмір. Часто ми звикаємо до певного розміру приманки. Наприклад, ви завжди успішно ловили окуня на балансир довжиною п'ять сантиметрів. І тепер це для вас стандарт. Ви навіть не розглядаєте інші варіанти, але вподобання риби щодо розміру здобичі можуть змінюватися буквально протягом дня. Вранці вона може полювати на крупного малька, і їй потрібна велика приманка, а через кілька годин вона переключається на дрібних рачків і буде реагувати тільки на мініатюрну мормишку. А ви продовжуєте вперто пропонувати їй свій п'ятисантиметровий стандарт. Уявіть, що ви не голодні, але вам пропонують величезний стейк. Ви відмовитесь, але від маленької канапки, можливо, не відмовилися б.
Ваша задача як рибалки – запропонувати рибі саме те, що вона хоче в даний момент. А для цього у вашому арсеналі мають бути приманки абсолютно різних розмірів, а не тільки одна, колись улюблена. Давайте торкнемося теми кольору. Це вічна тема для суперечок між рибалками. Хтось вірить у кислотні кольори, хтось тільки в натуральні. І, як правило, ця віра базується на минулому успішному досвіді. Наприклад, ви колись наловили судака на балансир з яскраво-зеленою спинкою, і тепер для вас це колір номер один для судака. Але сприйняття кольору рибою залежить від багатьох факторів – глибини, прозорості води, освітлення. На великій глибині деякі кольори спектру просто зникають. Червоний стає сірим, зелений – темним. І ваша яскрава приманка може виглядати зовсім не так, як ви собі уявляєте. Можливо, сьогодні, в похмурий день, на глибині десяти метрів найкраще працював би білий або сріблястий колір, який залишається помітним, а ви вперто ловите на свій улюблений зелений, який для риби на цій глибині виглядає просто як темна пляма. Сліпа віра в один колір – це одна з найбільших помилок, яка обмежує ваші можливості. І наостанок, найголовніша причина, яка об'єднує всі попередні. Ваша улюблена приманка перестала працювати, бо ви перестали розвиватися як рибалка. Ви знайшли колись робочу схему і застигли в ній. Ви перестали експериментувати, аналізувати, шукати нові підходи. Ви перетворили творчий процес рибалки на механічне повторення одних і тих самих дій. Уявіть собі художника, який все життя малює одну і ту саму картину. Він досяг у ній досконалості, але він перестав бути творцем. Справжній рибалка – це дослідник. Кожен вихід на лід – це нова експедиція, а ваш ящик з приманками – це набір інструментів для цього дослідження. І якщо ви використовуєте лише один інструмент, ви ніколи не дізнаєтесь, які дивовижні відкриття чекають на вас за рогом. Можливо, ваша найкраща приманка така – це не та, що лежить у вас з минулого десятиліття, а та, яку ви ще навіть не купили, або та, що лежить на дні ящика і чекає свого часу. Отже, давайте підсумуємо. Ваша колись найуловистіша приманка швидше за все не зіпсувалася. Змінився світ навколо неї, змінилася риба, її звички, її кормова база, змінилися умови на водоймі і, можливо, змінилися ви самі, ставши заручником власного успішного досвіду. І знаєте, що в цьому найнесподіваніше? Найбільший ворог вашого сьогоднішнього улову – це не погода, не тиск і не відсутність риби. Це ваша вчорашня перемога, Ваша сліпа віра в ту саму чарівну блешню чи мормишку, яка заважає вам рухатися вперед. І усвідомлення цього – це справжній поворотний момент, який може кардинально змінити ваш підхід до рибалки. Ви почнете дивитися на свій арсенал не як на набір з однієї зірки і масовки, а як на команду спеціалістів, де у кожного є своя унікальна роль. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно змусило вас замислитись. Якщо це так, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові, не менш гострі теми. А тепер головне питання. Чи готові ви на наступній рибалці залишити свою улюблену приманку в ящику і почати з чогось абсолютно нового? Напишіть чесно в коментарях, так чи ні.